Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо дуже смачну та соковиту лазань. В сковорідці підсмажуємо цибулю, додаємо фарш, у мене телятина, із спецій додаємо сіль, у мене ще італійські трави та чорний перець. Перемішуємо та підсмажуємо. Далі додаємо томатну пасту, у мене болоньєзе, і тим часом готуємо соус бешамель. Розтоплюємо масло, перемішуємо з борошном, далі помаленьку вводимо молоко, щоб не було грудочок. Обов'язково додаємо мускатний горіх, трошки підсолюємо соус і при постійному помішуванні доводимо до кипіння. Як підуть перші бульки, виключаємо плиту. Соус бешамель готовий, фарш готовий і можна збирати нашу лазань. Форму, в якій будемо запікати, змащуємо маслом. Також головним інгредієнтом є ось таке тісто спеціальне для лазані, у мене італійське, можете брати любе, яке у вас є. На дно виливаємо трошки соусу, зверху ставимо тісто, далі йде фарш, зверху посипаємо тертим сиром, знову поливаємо соусом бешамель і повторюємо тісто, фарш, сир, соус. Можливо, соус здасться вам дуже рідким, але так і повинно бути. Якщо зробите густий, то лазань не буде такою соковитою і ніжною, вона буде просто суха. В кінці прикриваємо тістом, зверху поливаємо соус і посипаємо тертим сиром. Духовку розігріваємо до температури 180 градусів і будемо випікати лазань приблизно 35-40 хвилин. Все, лазань готова, даємо їй настоятися і далі розрізаємо і насолоджуємось. І ось погляньте, який був рідкий соус, а лазань, як бачите, зовсім не рідка. Вона добре тримає форму, є хвильки, так як все повинно бути. Обов'язково попробуйте приготувати таку лазань, а я з вами прощаюсь до наступного відео.